Вщент розірвані шини та потрощений бампер. Так виглядає машина бойових медиків 128-ї бригади ТРО «Дике поле» після чергової евакуації поранених.
Диск він лопнутий взагалі. Ось-ось розсипеться.
Тоді, як і завжди, відвозили провізію на позиції, а з точки евакуації забирали двох поранених, згадує бойовий медик Максим. Каже, вже на зворотньому шляху армія РФ почала обстрілювати дорогу.
Ну, на трех добрались, все живы, все здоровы.
Ми трохи змінили маршрута і поїхали другою дорогою, але там напоролися на заміновану ділянку дороги, на якій були саме ліпістки, які збрасують наші сусіди з дронів або реактивними системами, і почали збирати їх колесами своїми.
Еще одно. Топи, брат, топи. Мы все соберем сегодня или что?
Тільки на одному цілому колесі бійцям довелося їхати ще 30 кілометрів полями, ярами та балками.
Я понимаю, что у нас впереди как бы горка, балка, там, где ездят гусля, а машина низкая. 300-й, который наступил на лепесток, я не знаю, он сидел, молчал, хотя понимаю, что нога разорвана, боль адская. Он говорит: пацаны, говорит, главное, вывезите меня.
В той день нам пощастило, що не було дуже великої багнюки, то ми і вискочили. А так, я думаю, прийшлось би кидати автівку, забирати трьохсотих і виходити з ними пішки.
Повертатися з бойових завдань без колес, на жаль, звична справа, каже Антон. Армія РФ засипає усі дороги та поля навкруги різними видами мін.
Ну, приехали, руки трусятся трошки, ну, понятно, что все такие в мандраже легком. Собрать 12 лепестков, ну, это не петарды те, что тебе подкидывают под ноги.
Запчастини для машини евакуаційників – розхідний матеріал.
Нам резину, щоб її перебувати і заново викувати бойові завдання.
Після кожного виїзду втрачають щонайменше одне колесо, додає Максим. На заміну кожного треба від 10 тисяч гривень.
Скидуємось самі те, що деяке просимо волонтерів, щоб допомагали. Ну, так, з миру по нитки та й щось витягуємо. Основна задача – це вивезти трьохсотих хлопців.
Нові деталі для цієї автівки знайшли та відправили волонтери. Вже за декілька днів їх встановлять, аби військовослужбовці продовжили свою роботу.
Ну, это кусок железа. Пацаны важнее этого железа, гораздо важнее.
Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.